Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing. Так, ну що, е, зараз будемо прокачувати якусь е, круту тачку. Так, а перед початком перегляду, як завжди, е, натискайте вподобайку та натискайте на кнопку підписатися. Так, ну що, е, поїхали. Так, давайте подивимось оцю тачку. Бачите, вона прокачана по максимуму. Так, давайте далі. Так, мотокрос байк. Е, бачите, він теж е, по максимуму прокачаний є. Так, що таке е, прокачати? Так, давайте подивимось hippie van. Так, ба- і hippie van теж по максимуму прокачаний. Так, давайте подивимось, як hippie van їде. Так, яка карта буде Countryside? Так, окей, старт. До речі, мені щось ця тачка нагадує. Мені здається, що це вона дуже, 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 дуже схожа на Volkswagen. Я не пам'ятаю, як е, називається модель. О, бачили, колесо заднє пробило. Все, дах відвалився. Так, але вона повністю у нас прокачана. Зараз мені здається, що колеса. О, ще дах спереду, все, колеса геть від... О, бачили, вона сама відремонтувалась. Принаймні колеса, бачите, задні та передні на місці вже. Але дах е, чомусь не відновився. Так, о, ні, капець, двері відвалилися.
Так. Ну що, тачка <laughs> дуже класна. Так, давайте подивимось onewheeler. Капець, він теж прокачаний на максимум. Так, давайте старт. Що? Як? Так. Хочу ще раз спробувати. Так. А чому він прокачаний по максимуму? Чому так? Так, треба, мені здається, натиснув, розігнався та відпустив газ. Бачите? Хочу на таку штуку собі назбирати та покататися. Хто на такі штуки катався, пишіть у коментарі. Або натискайте лайк. Це, мені здається, вона називається Segway. Так, бачите, відпустив. Він е, держиться на норм поки що. Так. Ну, поки що непогано, бачили? А, забув відпустити газ, капець. Так, давайте ще раз, бо дуже, дуже мені сподобалось. Так, розженяємось. Відпускаємо. Він сам рівновагу, бачили, держить. А якщо б я натиснув, він би вже е, зарився пикою.
Так. Давайте спробуємо до корони доїхати. На це, це onewheeler. Мені здається. Так, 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 треба. Капець, не відпустив газ. От я. Так, ще раз. Треба тільки розігнався, відпустив газ. Ось, бачите? Розігнався, відпустив. Так, так, так. Так, обережно, обережно, обережно. Так, відпускаю. Бачите, він заряд збирає якісь павербанки, щоб підзарядитися, бо це він на акумуляторі. Це павербанк та кермо та два колеса і все. Так, відпускаю газ, щоб він не зарився пикою у землю. Так, сюди, сюди, сюди. Відпускаю. Є. Та чакіцу! Не відпустив. Так, ще раз. Так, що краще, hippie van або onewheeler? Пишіть у коментарі. Бо бачили, hippie van круто, що, е, до речі, що hippie van, що onewheeler, е, все по максимуму на сто відсотків прокачано вже. Е, я заробив монет та прокачав. Та бачили, hippie van, там колеса пробиваються, потім е, відвалюються колеса ще, дах відвалюється, але колеса потім, котрі спустили, вони надуваються знову. А котрі відвалилися, вони ремонтуються самі. А дах, на жаль, не ремонтується. А це onewheeler, бачите, він збирає павербанки. Було б круто на цім onewheeler заїхати на ФНАФ, попрацювати у піцерії п'ять ночей у Фредді охоронцем, щоб туди підключити ці павербанки, котрі ми ось тут позбираємо. Щоб я підключив павербанки та зачинив ліві та праві двері, вмикнув світло зліва та справа у коридорі та досидів до п'ятої ранку або до шостої та пройшов нарешті. До речі, хто не бачив, о, обережно, обережно, натискайте, заходьте до мене на канал. О, бачили, я відпустив, і він не врізався пикою у землю. Там є ФНАФ, вже шоста серія вийшла в мене, як я проходжу. Дуже страшно. Заходьте, дивіться. Так, а як заїхати? І якщо я буду розженятися, він пикою зароється. О, круто, бачили? Так, треба відпускати газ. Так, все, заряд є. Так, газ відпустив. Так, є. Вау, я дуже сильно буду радий, якщо до корони доїдемо зараз. Так, бачите, добре, що він на сто відсотків прокачаний. Так, відпустили. Під'їхали, відпустили. Так, все, павербанк взяли. Так, а ну заїдемо вгору. Мені здається, що так, бо він прокачаний на максимум. Е, він повинен заїхати. Все, new record! Вау! Круто! Натискайте вподобайку. Мені буде дуже приємно. Так.
Круто, круто, круто. Вау, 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 вау. Так, бачили, відпустив газ. Окей. Оце вже щось таке. Треба було, може, назад натискати. Фу. Так, ну що, круто, бачили? Е, суперово проїхали. Так, давайте подивимося, що ще є, щоб наступного разу е, поїздити. Бачите, ось така є автівочка. Так, давайте подивимось. До речі, вона зовсім не прокачана. А я, бачите, не гаяв часу та монети трішечки пофармив. Бачили, п'ятдесят мільйонів чотириста вісімнадцять тисяч сімсот шістдесят монет знову в мене вже є. Так, ну що, тоді будемо вже сьогодні завершувати. Е, круто поїздили на hippie van та onewheeler. Е, пишіть у коментарі, яка тачка вам більш сподобалась. А зараз, як завжди, вподобайка, хто ще не натиснув. Натискайте поділитися з друзями, натискайте підписатися на канал, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання ось тут Hill Climb Racing, ось тут Hill Climb Racing, сюди підписатися на канал, та ось тут ФНАФ натискайте, дивіться. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!